А поки нами правлять ідиш. А чому вважаєте, що ідижі хочуть правити нами? Чому ви не вважаєте, що ідижі такі самі люди, як і українці, які хочуть жити нормальним, повноцінним життям в Україні? Чому ви не вважаєте, що ідижі є жертви виборців України? Що наші виборці свідомо їх обирають, отих ідижів, на посади президента України, депутатів Верховної Ради, мерів, змушують тих ідижів бути банкірами, мільйонерами, мільярдерами, змушують їх жити лише грошми, мільйони, мільярди, мільярди. Вони, може, хочуть жити нормальним життям, тішитись красою природи, красою е- тої праці, праці руками. Праці на е, сільському господарстві, праці в будівництві, праці військової в першому окопі. Ви не, не виокремлюєте отих ідижів окремо якийсь інший, якийсь етнос, якийсь богоносний, який собі там хоче лише керувати і там мільярди рахувати. Ні, вони такі самі люди, як і ми. Прості, звичайні, нормальні люди, які хочуть жити нормальним життям. І тому в часі виборів ми з вами, панове українці, повинні правильно голосувати, повинні голосувати толерантно, толерантно ставитись до кожного етносу і не виокремлювати етнос едиш у своєму виборі, не змушувати їх керувати нами. Тож, панове українці, голосуємо правильно на виборах, обираємо українців, і ідижі вам подякують за можливість жити нормально, повноцінним життям разом з українцями в нашій прекрасній українській державі.